Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, Дімон, тут вийшло оновлення до Дня Святого Патріка. Пам'ятаю, минулого року також виходило точно таке саме оновлення, і тоді додали Кловермена. А хто у нас тут зараз є, навіть не знаю.
Якийсь Титан Лакбрінгер Дрільмен. <laughs> Ого.
Да, чуваче.
Звучить страшно.
Звучить страшно. Ренжа сімдесят, кулдаун один, Д П С сто п'ятдесят п'ять тисяч. Ну це ж ще лайно, ні?
Ну, по суті, да. Такий, знаєш, юніт заради юніта.
Просто. Да, безтолкова штука. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, хто в нас тут ще є в шопі? В шопі у нас появився новий кейс Infected Crate. Ну, для мене він новий, бо я не бачив, що тут він є, але опять-таки, отут уже в ексклюзивці чувак прикольніший. У нього вже двісті тисяч Д П С, у чувача.
Угу. У нього ще й slowing сімдесят, Blast Range, Splash є.
Да, да. Оцей прикольніший пацик. Але на нього і відсоток, ти диви, нуль нуль один.
Ну де.
З ума зійти.
Оці триста двадцять чотири, то це вообще щасливчики якісь.
Та-та-та. <laughs> Хоча тут, ну, кейс відкрили багато разів, майже два мільйони. Даже більше, ніж два мільйони, два з половиною. Но у нас появився Lucky три D принтер. Чувак, який е, просто спавнить чуваків. Потім є ще King Titan Cameraman. Це бустер, ферма, чувак. Я, правда, не знаю, що він бустить, но він е, дає п'ять тисяч демеджа в секунду, він дає півтори тисячі бабла і капець.
І капець.
І капець, капець.
<laughs> Капець, капець. Ну, в принципі, так-то є Октопус, чувак, і він наче крутіший, ні?
Та може бути. У мене, кстати, цей октопус, я навіть не знаю, де він є. Ок, ось цей октопус, ну він дає дві тисячі чотириста, пацан, це він набагато крутіший.
Ні.
Не. Він взагалі набагато крутіший. Ладно, я, якщо чесно, ну, я думаю, ти також, е, давно капець як заходив в Toilet Tower Defense, і я хотів би подивитись, що мені тут надарили. А в мене тут сто подарків просто. Ой, капець, капець. Я вже просто бачу, що мені тут надарили. Мені подарили шеф Ті Ві Мена і, і п'ять з половиною тисяч гемів написали з весною. Дякую. Гліч камерамена і дванадцять тисяч гемів. Кстати, shiny гліч. Пише, я ухожу з Т Т Т, добав друзі, будь ласка.
О.
Добавим, Свету добавим. Света, добавляємо тебе в друзі. Ну і ще купа, купа просто вчилів. Якихось вони обичні, якісь необичні. Ось ось чувак десять тисяч гемів скинув, походу в друзі хоче, даже навіть нік продублював. Капець, Титан Форцефіл, чувак, самураї, всякі пацики. Вообще купу всього. Капець, стільки всього накидали, я в шоці. Фолет Клокман, ще десять тисяч гемів, опять цей Джон Сіна <laughs> ще раз десять тисяч гемів скинув. То вообще він уже двадцять, получається, скинув.
Я, я просто в шоці. Ще тут купу всього.
То б мені б так двадцятку скинув.
То я не знаю, ще ось чувак мені скинув сім тисяч, пише, ви мені казали, що ви добавите. Я, видно, просто забувся, але мій нік ось в тебе тут вписаний, так що я тебе також обов'язково добавлю, пацанчик. Просто, видно, я завтикав, але нік у мене тут є записаний, тому по-любому добавишся. Ще купу всього. Тут мене в когось сьогодні день народження було, ну, тоді, коли він кидав і півтори тисячі гемів давав. Хтось ще тисячу скинув, ще тисячу. Трапменчики всякі, всяких, купу, купу, купу. Хайпера хтось відправив. Давно я хайперів взагалі не бачив. Ти коли останній раз за хайпера грав, Дімон?
Ой, спитай щось, щось, щось трошки легше.
<laughs> Ще якийсь Титан Фаст Армора, Чейр, Спіді Спікермен, Санти, Демони, Бос Тойлети сімсот гемів, якийсь Титан Трепмен, теж ексклюзивка, мега жорстка, мабуть. Короче, капець, скільки всяких подарків, жесть. Давай всі заберу. Мені цікаво, скільки мені гемів тут надарили. У мене ще ж чотириста сорок одна тисяча, я все забираю. У мене чотириста дев'яносто три. У мене майже півляма, Дімон.
Обалденно тобі. Що я можу ще сказати?
<laughs> А в тебе тільки двадцять дев'ять тисяч, Дімон, то ти нубчик.
<laughs> Зай, ти не повіриш, да? У мене тільки двадцять дев'ять тисяч. Я б ще, в принципі, знаєш, коли останній раз заходив в Toilet Tower Defense?
Коли, коли?
Коли, коли? А ото коли з тобою челендж у нас був, і я дерево ставив в цьому безкінечному режимі.
<laughs>
Ото тоді я останній раз і був.
Ото я, мабуть, так само останній раз і був, бо в мене тут теж якісь октопус чели, трепмени виставлені, я взагалі не знаю, хто це такі. Я вже й забувся.
Якісь нубаси.
<laughs> Ну, баси конкретні. Але, Дімон, я знаю максимально класний вихід із ситуації, із того, що в тебе всього-навсього двадцять дев'ять тисяч гемів, я знаю, де взяти гемів дуже багато. І мільйон можна купити, і п'ять, і десять, і п'ятнадцять, ще байдуже скільки.
Да, да, де? Де?
<laughs> Чуваче, у мене в магазині можна прикупити обалденну кількість просто гемів, юнітів та і не тільки.
Розкажи, розкажи.
Взагалі купу всього там продається.
Да? А скидка буде?
Ну? Да, Дімончик, у нас там постійні знижки, просто на кожні виходні проходять конкурси, розіграші, там, коротше, ще йо-майо, в общем, по ссылке в описі можеш зайти і обов'язково е, купити собі гемасів, щоб я наступний раз зайшов, побачив те гемів більше, бо це капець, це стидоба, Дімон.
Обалденно, ну, ну, то що я зроблю? Тепер обов'язково зайду, куплю, а то що я...
Ну, а то що в натурі ти якийсь нубас? Коротше, все, Дімон, я тобі що пропоную зробити? Я тобі пропоную піти пофармити цих м- клеверів.
Да, Саньок, окей, let's go. Давай, в принципі, в мене є октопус, так що я думаю, що я не буду тобі абузою, як мінімум.
Ну, абузою ти вряд ли будеш, чуваче. Я тут, ну, не, не самий я і класний чел, я ось візьму якихось пациків, яких мені надарили, в мене тут всякі просто разні є. І я просто ось їх візьму і все. Так, ем, Hearts Garden це ще з чотирнадцятого лютого, чи що івент остався тут?
<laughs> Походу.
Обалдеть. Прикольно, а де тоді івент цей, Святого Патріка?
Де проходить, що робіть, де?
Де проходить? Да, да, де проходить? Апгрейди тут якісь є. А де їх лутати, чуєш? Дімон?
Ой, Санюк. Знав би я.
Дімон, де лутати цю штуку?
Санюк!
Дімон.
Санюк!
Дімон, ти де?
<laughs> Я на спавні. Я вибираю юніта.
Дімон, я тебе не бачу.
А, так я на спавні.
Я тебе не бачу, Дімон. Я тебе не бачу.
Я на спавні. На с... Я пригаю.
Де ти?
На спавні.
Дімон, ти де?
<laughs> Ти задовбав.
А, ось ти, Дімон. <laughs> А ти такий малий якийсь, в тебе немає ніякого скейта.
Ну да. <laughs> Я не малий, я компактний.
<laughs> Пацан, короче, я походу думаю, що клевери нам будуть давати за те, що ми просто граємо.
Да?
Да. Тому бери свою максимально круту збірку і погнали в Endless режим.
Ти знаєш, знав би я, яка в мене <laughs> максимально крута і сильна збірка.
<laughs>
Ну, в мене форсфілд є, це жорстко? Ну це наче жорстко, да.
Та я, та я не знаю, мабуть.
Я, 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 я буду. Я буду ним грати. А бустери, в тебе є діджейчик, ти будеш його брати?
А я щось якихось взяв тут, я вообще не пойму. Ну давай я попробую взяти самих жорстких своїх юнітів. Я беру оцього, ось цього, потім я беру, я пишу отако ultimate, отако, отако, отако. І беру, блін, Дім, всі мої ультимейти не влазять в слоти.
Ех.
<laughs>
Що ж робіть тепер?
Так, ладно, двісті п'ятнадцять, двісті тридцять, двісті п'ятдесят, двісті двадцять, сто сімдесят п'ять. Самий галімий це Титан Клокман, прикинь, апгрейдед.
Обалдеть.
Угу. Ладно, коротше, тоді я оцього, напевно, приберу, щоб взяти діджея і взяти Октопус Віпа.
А скільки октопус віпів можна максимум ставити?
Три.
Ага, тоді треба брати ще й Санти разом з ним, да?
М-м, ну, вообще, взагалі, то беруть не Санту разом з ним, а беруть е- Титан... Як він зветься, я забувся. А, Титан Принтер Чел.
А, я поняв. Да, принтер чел. У мене такого нема. А в мене є мазерборд. Піду я його заберу його подарунком, я бачив, хтось мені дарував.
Хм.
А ну. Да, ось є в мене такі. Можна, будь ласка, в банду.
Я оце думаю, просто поняв. А, може я не буду брати дріль дракона, бо він такий нубас, типа, поняв, безтолковий.
Ні-ні.
У нього кнопки безтолкові.
Ну, я не знаю.
Типу, я дріль дракона не буду брати, а візьму принтер чела. Бо якщо я візьму дріль дракона, то мені вже не хватить грошей, щоб це все прокачувати.
Ну, хорошо, хорошо. Я все, я, я в принципі вибрав всі штуки.
Ти, ти, ти взяв прям саме-саме класне, що в тебе є.
Ну да, да, дивися, що в мене є.
А ну, де ти, де ти? Не бачу тебе, Дімон.
Ось.
О, а ну не пригай.
Ой.
Дай я почитаю. Так, лайно, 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 псеча, лайно.
Почитай, почитай. Угу, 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 угу.
Ка- Ні, ну один нормальний юніт, да. Ну, коротше, погнали, буду тебе бустити, погнали, погнали.
Ну да, да, да.
<laughs> Так, телепорт, Endless Rank.
Гамнюк.
Бо щас понаприводиш тут всяких.
Уже веду, уже веду.
Я втік.
Я теж втік.
Ой, Дімон.
Ну давай, телепорт, оно в update area.
Давай, давай.
Стоїм, типа бігаємо, понял, будемо розводити.
Да, да. Все, я в P V P моді стою. Все, прийшов до тебе. Щас, щас, щас вони всі стягнуться. Щас, щас, щас.
Ага.
Десь, десь, щас буде обманка года.
Да-да-да.
Я тут Квести якісь попроходив, заберу. Цікаво, а що в клані робиться? Я вообще туди не заходив. А, ми на двадцятому глобальному місці в топі, прикинь. По всьому Toilet Tower Defense.
Обалдеть.
На двадцятому місці. Так, а ну, Endless Mode. Я тепнувся, братух, тут нікого. Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай. Давай, давай, я біжу.
Давай, пацан.
Я біжу, я зайшов.
Хорош, все, ми всіх обманули.
Let's go.
Ха-ха-ха. Let's get it. Бім-білі-бім. Так, пацан, все, пора дефати.
Да. Давай, пацан.
Став своїх октопус бейбіків.
Уже наставляю.
Давай, давай.
Давай, давай.
Давай, давай.
Давай, давай.
Ти що ж ставиш пацанів, які дефають, чи що, Дімон?
Ну да, ти що думав? Я що, вообще на нуба похожий, чи що?
Та ну да, тому що тобі треба ставити тих, хто збирає бабло.
Ні, чувак, я понаставляв тут уже, все, зачилься. Я тобі гру виграю, протащу тебе вже так і буде.
Та... Ну ладно, ладно, та ще, та ще. Що в тебе саме сильне? Оцей мазерборд, в якого три тисячі демеджа в секунду?
<laughs> Ні, саме сильне в мене форсфілд.
Да.
Ну да. Це тактика, поняв? Я ставлю форсфілдів і роблю цим самим велике поле. А ти потім ставиш діджейчиків, а я ставлю під них кінгів.
Ага.
Там, коротше, вообще, демеджа буде тонна.
А що робить Кінг?
Damage multiplier щось там дає буст.
А.
Ти ж пам'ятаєш, як працює Титан Форсфілд, ні?
Да, я помню, я помню, я ставив тут велике силове поле, і всі, хто всередині, получали багато плюх.
Да.
Yes.
Саме тому цей чувак і, ну, насправді сильний.
Yes, братуха, yes. Ти тільки поки їх не став, давай, щоб я розібрався, куди я своїх поставлю, бо в мене дядьки здорові.
Yes, yes. Ну да, да. Все тут нормально. Я поки прокачую октопус чуваків, все окей.
Да, ти там зачилься, братуха, поки.
А, а в принтера так-то броні більше, чим в Титан Мазерборда.
Ну, чувак, бо принтер це дядько здоровий, а цей мазерборд це хто вообще?
Так, а ти подивись, який мазерборд, диви, він теж здоровий, ні?
Все, ось здоровий твій пацан, ось я тобі показую здорового пацана.
Чао.
Все просто.
О, ну це ладно, да, да, з цим спорить не можна. <laughs>
Ну все. Кстати, такого теж в мене в магазині можна купити.
Да.
Yes, там можна купити ще всіх юнітів.
Так, я своїх всіх октопусів уже прокачав повністю.
Непогано.
Балдежно.
Балдежно, я їх вже давно прокачав. Я вже і принтерів всіх прокачав.
Хорош. Молодець. А я оцього е, мазерборда качаю. Я не знаю, що він робить, але у нього такі анімації прикольні.
Yes. Коротше, Дімон, я поки ставлю, получається, квантумів, бо нам треба дядьки, які будуть дамажити.
Давай, наставляй. Та в нас, чувак, стільки цих дядьків, які будуть дамажити, це ж шок якийсь.
Це що конкретний.
Шок конкретний, сиди, прокачуй тільки.
Чуєш, чуєш, сам прокачуй.
Чуш, чуш, чуш. Так я прокачую.
Кстати, Дімон, я дивився, а, що можуть, получається, робити квантуми і варлорди. Я їх зрівнював. Я не знаю, чи ти пам'ятаєш це, чи ні. Але я зрівнював, хто з них, типа, крутіший. І виявилося, що варлорд крутіший за квантума, хоч у нього демеджа менше.
Там?
Да.
Ну то це ж балдежно, ні?
Це дуже балдежно.
Дуже-дуже балдеж, балдеж, балдеж.
Yes. Коротше, я тут багато кого поставив. Зараз буду потихеньку прокачувати, бо все це дуже дорого прокачується.
Я тут теж свої ці роблю, бачиш?
Кого?
Штучки, штучки, штучки.
Бар'єри, братухи.
Бар'єри братухи.
Да, тобі треба вистроїти бар'єрний братуху, але там, ну, всі ці бар'єрні братухи, вони не будуть прям в цьому, так сказати, в, в колі діджея, ну то байдуже.
Ні, ні, да, то байдуже, то таке. Саме головне, щоб е, хоча б під там одним, двом, трьом, неважно. Але стояли, і все чиназис буде.
Да, все буде бомба. Зато я одного квантуму вже прокачав. Сила квантума в тому, що оце силове поле, яке він ставить, він в ньому заповільнює дуже жорстко.
А, а я не знав, до речі.
Yes, yes, yes.
Диви, в мене вже скільки цих кінтів, а?
Да, та ще вся база тут.
Ню.
Хо-хо. Дімка, невидимка, а як би їх прокачати всіх?
Та то таке, гроші не главне, поняв. <laughs>
<laughs> То не проблема, да? Коли їх нема.
Ну, оце ж.
Ну нічого, в тебе є октопус віпи, чуваче, вони тобі дають нормально так бабла.
Конечно, в мене сто двадцять штук уже, ну.
Сіки!
Сіки-сіки, оце ж.
Пацан, качай челів.
Качаю. Воно, диви, як вони здуваються, да, швидко?
О, це хорошо. Ми вообще класно йдемо.
Це хорошо.
У нас є таймстоп. У мене є кнопка, яка відправляє туалета на старт. А, і активних кнопок у мене більше нема.
Ну, в мене є голден якраз, тому, якщо що, типу, я можу поставити його чисто раді таймс- таймстопа.
Ну да, да. Получається, у нас ще кнопок багато. Но ми автоскіп не вимикаємо. Ми просто full time.
Yes, yes, yes.
Ми full time валим цю двіжуху. А прикол ще Титан Варлордів е, в тому, що вони дають cooldown boost, само собою, поняв? Що дуже класно.
Угу.
А я, кстати, оцей момент протупив.
Ну, це дуже да.
Вони дають cooldown boost мінус тридцять відсотків, це краще, ніж діджей. А Кінг твій дає damage boost, да? Скільки?
Да, двадцять п'ять. І дрилям,
А, то це я міг діджея... Це я міг діджея не ставити, виходить. Ну, не брати з собою.
ну, в теорії, да.
Жесть. Безтолковий діджей став, коли граєш в команді.
Получається.
Капець тут уже народу, я відчуваю, що зовсім скоро лагати буде. І ми поламаємо режим.
Ну, саме головне не програти, поняв. <laughs>
<laughs> Ну, знаєш, в нескінченному режимі складно <laughs> виграти. Точніше, неможливо, я б сказав. А що, ти пацки вже всіх попрокачував до максимуму?
Е, ні, не всіх, але тако потрохи та й прокачуються кенти.
Халява. Дімон, у нас тут жесть, у нас дев'яносто перша хвиля, у мене вже триста з гаком тисяч на балансі. Я навіть не знаю, чи в мене всі герої прокачані. А ні, мені ще клокмена можна прокачати. Опа, хорошо. Ладно, давай таймстопчик нажму, щоб тако більш чоловіша атмосфера була, і я, можливо, хоч когось би тут ще поставив.
Ну, у нас Broken Heart вообще ще даже в поле моє не зайшов, подожди. До варлордів воно не підійшов, та там стоять пару А Ф К, поняв.
<laughs> Да.
Ні.
А ти Кінга ставив хоч одного тут десь середину?
Ну да, да, дам, я вже дві штуки поставив.
А де ти вони? Де ти їх поставив?
А десь там вкупі.
О боже, де б його знайти тут?
Я сюди заліз, Дімон, я тут нічого не бачу.
<laughs> Хто шукає, той найде.
А, тут оці силові поля, оця вся двіжуха тут. Та нема тут цих кінгів, де ти їх поставив?
Є, є.
Де?
Та там є. Ти шукай.
Ну де? Покажи, покажи.
Що ти пальцем показати?
Да, да, проведи мене до кінгів.
Ну дивись, ось о, перший стоїть, поняв?
На що ти його тут поставив?
І другий, а по приколу. І другий тут ось стоїть. Прямо тут уво.
Де?
А ти мене бачиш, ні?
<laughs> Ні, не бачу.
<laughs> Я при... Іди сюди, ось, назад до цього кінга.
Іду, іду, щас біжу. Загубився, біжу, є, я, да.
Так. А тепер сюди йдеш за мною. Поняв? І отут, де твій оцей клокман стоїть, от він прям під ним чилить.
А, під клокменом? А, я бачу, да. Постав ще одного, знаєш куди?
Де? Да.
Десь сюди.
А де ти?
На тобі.
<laughs> А мені?
Ззаді, ззаді, все, сюди десь.
Ага. А, а тут десь, да? Окей.
Да, да, окей. Став поки його тут, а я тут ось поставлю таких пациків, щоб вони тут замідло давали.
Окей, окей. Чо, нормально.
Ой-ой-ой, у нас тут двіжуха огніна, чувак.
Ну. Я думаю, кого мені продавати, м, щоб ставити далі кінгів, просто розганяти, поняв, Д П С, продати Титан Мазерборда чи Октопуса?
Можеш мазерборда продати, у нього скільки Д П С? сімдесят тисяч? Чи сто?
А я не помню.
То наведи, подивись.
Щас подивимося. сімдесят п'ять.
А, ну то продавай їх.
Просто що в нього slowing, в нього slowing двадцять п'ять від... Ну, хоча двадцять п'ять відсотків не так і багато.
Чувак, двадцять п'ять, ти відкрий квантума.
Да, все, я поняв, продав. Вже продав.
<laughs> двадцять п'ять відсотків це ні про що, чувач.
Yes, yes.
Це easy peasy. Це дитячі забавки.
Вірю.
Оці твої двадцять п'ять відсотків. Так, ну я тут ставлю ще варлордів, ну чуваки потихеньку помаленьку шурують. А ти силові поля всі викачав, да?
Ну да.
Блін, це серйозно.
Це чувак потужно.
Потужнометр розвалюється, пацан. Я вже все поставив, що міг.
Ну.
У мене осталось тільки два принтера, яких я продам. І все. А у нас пішов бос на п'ятсот мільйонів!
І обалдеть.
Ну, в нас ще є кнопки, а ти поставив Голдена?
Голдена не, не ставив.
Еее, чувак, чувак. А скільки в тебе юнітів?
вісімнадцять?
Ага, у мене двадцять один.
Ну, то що робіть? <laughs>
<laughs> Ставить юнітів, братуха.
Ой.
Ділова ти ковбаса, ладно, я принтерів продаю. Ставлю сюди якогось квантума, щоб він тут замідляв. Ой-ой-ой, це халепа. Дімка, Дімка.
Ну, щас, щас, тоді продам одного кінга. Поняв?
Поняв.
Поставлю цього, поставлю Голдена. І трошки нехай вони пройдуть, я ультра тайм стоп включу. Поняв?
Хорош. Пацан, я тут уже все наробив, що тільки міг. У мене все, я більше вже не можу юнітів ставити.
Ну, то й в мене теж, виходить.
Та ж в тебе ще є три октопуса.
А, да? А ти своїх попродавав уже?
Ну да.
А.
Та в тебе шістсот тисяч, пацан!
Ну, ладно. <laughs> Не, да.
Ти можеш вообще все продати. Ну, не все, а октопусів точно. У нас сто двадцять третя хвиля, дружище.
Да, це потужно.
Чувач.
Це мега потужно, давай, я тут валю капець як можу. Аби тут ще можна було кнопки нажимати, я б ще кнопки б нажимав.
Вірю, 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 вірю.
Соку, соку, бачі, бачі, віру, віру, раві, раві.
Да-да, мене лагає Сашко вже.
Чел, у мене дуже лагає. У мене мега лага. Ну в тебе щитові пацани норм. Але в них не так багато Д П С. Що ти взяв, що в них Д П С мільйон?
Ну, тому що в мене їх десять штук, поняв?
Ну.
Ну. І кожен, хто з них стоїть в цьому полі, кожен, типу, як, е, ну, додається, воно все сумірується.
Ага.
В одного сто тридцять п'ять, поняв? Без всяких бустів.
Ага.
Угу.
А в тих, що з бустами, то вони з бустами.
То вони з бустами, да. Вони бущені, виходить.
Получається. Ну так як ти, типа.
Не-не.
<laughs> сто тридцять одна хвиля. Ладно, я нажму таймстоп, подивлюсь, що там взагалі відбувається. У мене під таймстопом Клокмен вообще жорсткий пацан.
Вірю.
Він тоді в натурі бущений стає. Він аж надувається, як це, як шарик і великий стає. Обалдеть, Дімон, тут бос на лям три, на мільярд триста вийшов. Що з ним робити?
Убивать, Сашко, убивать.
Ділувати ковбаса, я не знаю, <laughs> що тут робити. У нас тут халепа, у нас сто вісімдесят п'ять туалетів на мапі і нас рубашать помаленьку.
Та нормально, нормально, ми тут ще просидимо, програємося, все чітко.
Ну це, мабуть, твій рекорд вообще, да?
Не кипішуй. Не знаю. Я, якби я ще знав.
Ну я думаю, що більше ти не проходив. Щось я так думаю. А, кстати, цей Rabbit Rabbit Toilet чуть ли не перший стоїть, чуєш? Може хай він вперед вирветься, а ми його щас тепнемо тако на спавн.
<laughs> Чуєш, чуєш?
Опа.
Опа.
Опа, пацанчик на спавні.
О, опа. І що робіть?
І що робіть, пацан, вип, вип, і все. Ой-ой-ой, Дімітрій, як же тяжко, як же тяжко. Ми йому тільки чотириста мільйонів снесли. А пройшло дев'ять хвиль.
Ой-ой-ой.
<laughs> Уже десять.
Непогано. У мене ще є таймстоп, you know.
Yes, у мене теж є таймстоп.
Ну, не ми.
А наш тобі тут в одному місці два форсифіл чела?
М, І що?
Ладно. Чуваче, двісті туалетів, сто сорок четверта хвиля.
Да.
У нас габела.
Це то, що називають потужно.
У мене є таймстоп, Дімон. Я ж його наче тільки нажимав.
А в мене теж є таймстоп. Тільки я не знаю, коли я нажимаю.
Ну давай я свій поки нажму, твій хай ще стоїть.
Да, хай стоїть. Ладно, Саньок, я думаю, цей час настав. Нажимаю і я тепер ультрастоп.
Да, чуваче, ми одного боса вбили, а в другого вже той Х П мало, ще ще його доб'ємо. І мій тайм...
Оце ж то.
Мій таймстоп майже вже откидешився. двадцять п'ять секунд лишилось. Навіть менше, тому що в нас ікс два. сто п'ятдесята хвиля.
Нормально, нормально.
Чуваки саме далі це проходять сто дев'яносто хвиль. Ну це ті, що в топі сидять, поняв?
Ну. Да. Ну ми до сто дев'яносто і не дійдемо.
Ні, не дійдем. А прикинь, дойдем тако, да?
Ну то це було б вообще розвал, поняв?
Це був би розвал кабіни крепкий. Джаггернаут пішов. Отут уже нам і хана. Він може щитом дефати атаку.
Ого.
Угу.
Типу він просто, ну, летить, да, і не, не отримує взагалі ніякого демеджа. Тут скільки Broken Heart чуваків ідуть.
Ну ти ось бачиш, ось в нього Х П посеред екрану, воно не кінчається зараз. О, вже почало кінчатись.
Ну, да, да.
А він уже там півдороги пройшов, поняв? О, опять не кінчається, бач?
Обалдеть. Ну. Це ми, походу, вже все припливли, поняв.
Це, походу, да, сто п'ятдесят. На сто п'ятдесят він вийшов.
сто п'ятдесят сім.
Йдем.
Я взагалі, чесно кажучи, не знаю, де він, але я би нажав таймстоп. В тебе там таймстоп коли откидешся?
А я не знаю.
А хто знає?
А я просто його продав, пода- по- по- поставив форсфілда.
А, я поняв.
Угу.
Ну, Джагернауту вообще байдуже. Джагернут.
Да. Вірю. Опа.
Опа, влетіла така камбешечка.
Ню. Кнопочка.
Кнопочка залетіла. сто п'ятдесят п'ять у нас, Дімон.
Let's go!
Let's get it. Ну, це з ума зійти, чесно кажучи.
Ну та, на автоскіпі сто п'ятдесят п'ять хвиль, нормально.
<laughs> У нас двісті сорок один туалет на мапі, Дімон. І де цей Джагернот, я ще його не бачу. О, я його, походу, бачу. Да, ось він іде. Ой, капець.
Крутий чувак.
І він демеджа не получає вообще.
Йому байдуже.
Да. Він перець крепкий. Ну, як тільки він буде йти першим, я його на базу тепну. А йде він доволі швидко.
Да.
Так що потягнути ми ще зможемо, я думаю, до ста шістдесяти. Хоча, може, і не потягнем. Уже якось наче й. А хоча в мене є отака кнопка.
Ой, а там Астроспа. А... О, нормально.
Astro Spider Toilet, у нього три, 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 чотири мільярди хп в пацана.
Ого.
чотири мільярди було!
Це чотири. Як це чотири мільярди?
Ну, а ти подивись.
А він, я не встигаю за ним, він такий швидкий.
Ну, в нього, блін, десять цифр, чувак.
Ні, це чотири мільйона. чотири двісті сорок.
Ні. Диви, три цифри, три цифри, ще три цифри і потім чотири.
А, да, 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 я бачу, я бачу.
десять цифр у пацана. Я не знаю, що ми його.
Пацан вообще пацан.
Я його тепну на старт, хай там походить. <laughs>
Але ж у нас тут ще Джагернут іде.
Да, у нас тут халепа повна, Дімон.
Ой-ой-ой.
Та є таймстоп?
Таймстоп. Сейчас, сейчас подивимося, сейчас може буде таймстоп.
Повинен бути, Дімон.
Ну-ка, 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 ну-ка. Лагає.
Ну-ка, на-ка. Таймстоп.
Я не можу поставити чувака.
О, хорош.
Оба. Поставив.
Джаг...
Нормально.
Джаггернут. Бе.
Гнут.
Блін, Дімон, у нас халепа.
Щось нам не помо-, не помогло цей таймстоп.
Не, вообще не.
<laughs> Це просто шок якийсь.
Капець, Дімон. Все, форцефілди падають.
Все. Хана.
Падають всі. Ой-ой-ой, Дімончик, покемончик. Тут халабуда. А, ні, в мене є кнопка!
Халабуда.
<laughs>
Обалдеть! Тільки вони все одно вийшли.
Дефаєм!
Вони вийшли вже даже з поля мого.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А я був такий корисний.
Ну да, був.
Був.
Ну, а сто п'ятдесят.
<laughs>
А нам не дало цього! Клеверів! Клеверів!
Що ми по приколу, по приколу оце сиділи, грали тільки що, чи що?
Ну чо, я шість тисяч коїнів нафармив, шість тисяч ікс пі.
Ні, ну, я в принципі теж, да, залутав там прикол.
Клан ікс пі, тут Season Pass, якийсь ще ікс пі. Коротше, я купу ікс пі нафармив, але... На жаль, на жаль, на жаль.
Ой, а де ж тоді клевер прикол?
Чорт його знає. Я так і не поняв. Ну це ми, напевно, сьогодні вже не узнаємо. На цьому ми, друзі, будемо завершувати. З вами був Саня Дімич і отакий великий кіт. І всім пока-пока.
Папа.